Навести порядок у власній хаті та державі. Прикарпатські жінки об'єднуються навколо українських традицій, щоб оберігати здоров'я нації. У моді вишиванки та колискові, що здатні вилікувати від недуги немовлят. Крім того, господині запевняють, знають, як захистити своїх чоловіків у складних умовах, в яких нині опинилась держава.
В нашій праведній війні як вести тил так, щоб хлопці наші спокійно йшли, благословенні, з оберегами, в захисних сорочках. Вони її вишиванки більше захищають, чим все желізо. Ми вчимося тут всього, як правильно думати по-українськи, як правильно готувати по-українськи. Акцент, звичайно, робиться на те, що нашій древній землеробській цивілізації 8 тисяч років.
Вони печуть хліб без дріжджів, вирощують натуральні продукти та дбають про здорове харчування. У кулінарному арсеналі господинь чимало унікальних рецептів. Серед них незвичний аналог сучасного смузі. Дівчата називають його зеленухою, адже тут різнобарв'я зелені, салат, петрушка та навіть листя буряка та винограду. Смаку додають яблука і диня, приправлені медом. Такий напій не лише добре смакує, але й гартує організм.
Цей напій дуже містить багато хлорофілу, який покращує показники крові, збільшує гемоглобін, збільшує імунітет. Коли зараз оцей сезонний період пити напій з цих видів зелені всіх, то на зиму ви забезпечені, що не будете хворіти простудними захворюваннями, взагалі будете і так само дітки будуть себе почувати здорово і енергійні будуть, повні сил.
Про духовну спадщину українців, переконані жінки, слід розповідати цілому світу, адже прості рецепти, за якими жили наші предки, допомагають людині залишатися здоровою тілом і духом.